Ну, я, чесно кажучи, е- і ще до саміту я говорив про те, що все, що могло статися, вже сталося ще до саміту. Тобто найголовніші речі, які могли статися, це вони відбулися в той момент, коли США виділили нам шістдесят один мільярд доларів. І, власне кажучи, з того моменту стало зрозуміло про те, що той статус-кво, який утворився, в принципі, він буде триматися наступні кілька, як мінімум, місяців, а може значно довше. І цей статус-кво зводиться до дуже простої формули. Колективний Захід, або значно ширше навіть, ніж колективний Захід, не погоджується на ультимативні речі, які пропонує Володимир Путін. Власне кажучи, чому важливим була дата виділення нам шістдесят одного мільярда, тому що хотів би всім нагадати про те, що ми на той момент знаходилися, по суті, на грані того, щоб, в принципі, <clears throat> мати достатньо серйозні проблеми на фронті. І все дуже сильно виглядало на те, що колективний Захід може погодитись на певний, певні ультиматуми зі сторони Володимира Путіна. Те, що цього не сталося, це величезний прорив і це величезний плюс. Тому я можу тільки сказати про те, що статус-кво е, насправді якийсь певний відновлений. Він точно відновлений на найближчі там, ну, з моєї точки зору, е, до кінця, як мінімум до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, а надалі, на пізніше, тобто загадувати вже неймовірно складно. Ну, ключовий тиск, на який може робити на Кремль, це е, одна країна, це Китай. Е, власне кажучи, якщо ми будемо говорити про те, про заяву, про цю знамениту заяву Путіна напередодні е, цього швейцарського саміту, вона була адресована внутрішньому споживачеві російському і китайцям. Тобто в даному випадку ми можемо чітко говорити про те, що, е, по суті, всі інші країни, вони важливі для Росії, вони відіграють велику роль, але ключову роль, е, безумовно, відіграє Китайська Народна Республіка. Ні-ні, ну, з точки зору закінчення війни, е, да, безумовно, цей саміт, він не мав можливості закінчити війну. Але е, <clears throat> як Україна є, е, в принципі, багато в чому залежною від, ну не багато, в багатьох речах реально залежною від Заходу, е, так і Росія є в прямому значенні цього слова проксі Китайської Народної Республіки. І е, коли ми говоримо про майбутнє, коли ми говоримо про те, що буде далі, е, насправді далі буде е, <clears throat> велика гра Китаю, Сполучених Штатів Америки і ще, можливо, якихось країн про майбутнє світоустройство, насправді, про те, як буде виглядати світ, де, на жаль, треба теж визнавати свою роль, і треба розуміти, що багато в чому ми є проксі і Росія є проксі. Тому з цієї точки зору, напевне, багато в чому і треба виходити, коли ми е, думаємо про те, як буде розвивати, як будуть розвиватися події в Україні і навколо України. Ні, ну, безумовно, це е- <clears throat> величезний плюс для української дипломатії, це величезний прорив української дипломатії, те, що приїхало стільки країн, і Китай не може на це не звертати увагу. Я ще раз скажу, що в даному випадку Китай, він, на відміну від росіян, вони розуміють, що вони знаходяться не в, в принципі, не в ізоляції, і вони, на відміну від росіян, не борються за те, щоб стати третім полюсом світу. <clears throat> Вони є полюсом світу, і вони грають свою гру по тому, щоб посилити себе як полюс світу. Але їхня ключова історія – це історія Китай-Сполучені Штати Америки і стосунки між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Тому, виходячи із саме цих моментів, Китай і буде грати або не грати ті чи інші ігри. Сама кількість людей, звичайно, вона не могла не вплинути. Точно так же, між іншим, на Китай впливає і те, що Росія два з половиною роки в конвенційній війні нічого не може зробити з Україною. Тобто це теж говорить багато чого Китаю. Точно так же багато чого для Китаю говорить і те, що Петріоти значно потужніші за С чотириста. І так далі, і так далі, і так далі. <clears throat> Тому з цієї точки зору, безумовно, тут немає якогось одного фактора, який от побачили сто людей китайців, сто, сто лідерів світу, Китай побачив і прийняв рішення міняти щось. Все працює в сукупності. Ну, дивіться, в принципі, перше, треба співміряти свої сили. Чи маємо ми можливість робити таку пропагандистську історію, яку робить та ж сама Російська Федерація? Безумовно, ні, і, напевно, нам це не потрібно. <clears throat> Чи можемо ми зробити, ну, я від глобального до мінімального, Чи можемо ми зробити певні, з моєї точки зору, достатньо прості речі? Наприклад, вести твіттер Володимира Зеленського іспанською мовою, іспанською мовою. Я не знаю, як зараз, але станом на два місяці тому у нас не було твіттера президента іспанською мовою. Напевне, це точно те джерело інформації, яке б могло бути одним із джерел інформації. Якщо ми говоримо про Африку, я знову ж таки я не відкрию якісь там... Ну, тому що ваше питання, воно передбачає дисертацію. Я спробую якимись там дуже простими речами е- дати відповідь на це питання. Якщо ми говоримо про Африку, ну, напевно, все ж таки, е- при всій повазі до, е- скільки там, п'ятдесят, я забув, скільки країн в Африці, е- є п'ять країн, які визначають всю ключову політику всього африканського континенту. Це Південно-Африканська Республіка, Єгипет, Нігерія, хто там іще, Габон і забув п'яту. Власне кажучи, треба, напевно, було сконцентруватися на цих п'яти країнах точно. Все інше треба вже думати, як ми з цим будемо грати. І так далі, і так далі, і так далі. Тому в кожному конкретному випадку треба думати, як мінімальними силами можна було б доносити відповідні інформаційні сигнали, які ми можемо доносити, ми повинні доносити. Але наше ключове поле війни – це все ж таки Російська Федерація. І отут для мене є величезне запитання, ну не запитання, є величезна, скажімо так, претензія до, якщо я можу висловлювати свою претензію, звичайно, до е, колективного Заходу, який відмовився від інформаційної війни на території Російської Федерації. От, на жаль, на сьогоднішній момент Сполучені Штати Америки, Британія і так далі, і так далі, і так далі по списку, вони відмовились від інформаційної війни на території Росії. Ну, в принципі, на відміну від холодної війни, ну, перш за все, ті журналісти, які живуть зараз в Ризі, російські, вони не займаються інформаційною війною, вони займаються виключно класичною журналістикою за всіма канонами бі бі сі, з двома точками зору і, не дай Бог, крок вправо, крок вліво. Тому це зовсім не те, про що ми говоримо, це не інформаційна війна.
Кілометрів.
Це, власне, висвітлення інформації в білих рукавицях.
Військові кораблі узбережжя.
Те, чого в Російській Федерації мало хто собі навіть і думає дозволяти, не кажучи про інші речі. Якщо ми говоримо безпосередньо про інформаційну війну, то, на відміну від холодної війни, де були дуже обмежені ресурси, я маю на увазі, перш за все, бі бі сі, Голос Америки там і так далі, Радіо Свобода, на сьогоднішній момент неможливо закрити Telegram, неможливо закрити YouTube, неможливо закрити TikTok. <clears throat> І це, в принципі, безмежне поле для того, щоб насичувати. <clears throat> Да, і є ботоферма. На відміну від е, холодної війни, існує таке поняття, як ботоферма, і воно дуже активно застосовується росіянами. На жаль, колективний Захід е, відмовляється взагалі допомагати е, будь-кому в тому, щоб почати інформаційну війну на території Російської Федерації.